Мої вітання на телеканалі Тиса-1 у найближчі 5 хвилин. Прогноз погоди для п'ятниці 1 червня. Тож розпочнемо із синоптичної ситуації на Закарпатті. 1 червня – День Янголів Дмитра, Івана та Сергія, тож не забудьте привітати ваших рідних і знайомих, котрі мають такі імена. А як їх вітатиме погода в обласному центрі Закарпаття, ми зараз і дізнаємось. 1 червня святкують Міжнародний день дітей. Вони – це ваша радість та майбутнє нашої планети. А зараз дізнаємось, чи погода в гірських районах сприятиме святкуванням та різноманітним заходам. Висота донецького стадіону «Донбас-Арена», який отримав звання спортивної перлини Євро-2012, становить 54 метра. Споруда стадіону з благоустроєм прилеглих територій обійшлася в 400 мільйонів доларів. Я дякую вам за увагу, бажаю хороших прогнозів та сонячного настрою. До зустрічі вже завтра.